О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів, створений за підтримки небайдужих та свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів або назви компаній, які, на їхню думку, пов'язані з москворилами. Ну а я вже збираю інформацію, то подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більше людей, адже країна має знати та завжди пам'ятати про зрадників. Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде російськомовний ігровий проєкт Arizona Roleplay. Це сервери гри G T A San Andreas, де ви можете вжитися в якусь роль і відігравати її. Наприклад, ви можете грати за поліцейського і ловити порушників порядку, якими будуть реальні гравці. Ну це якщо прям дуже коротко про role play сервери. Якщо вже говорити конкретно про цей проєкт, то засновники з України. ФОП зареєстрований в Вінницькій області. Сутиски. Знов моя рідненька Вінницька область прихистила малоросів. То в чому зрадонька, спитаєте ви? Ну давайте зайдемо на сайт і спустимось донизу. Що ми бачимо тут? Тут тобі і посилання на московицький сервіс для донатів Boosty, і посилання на два інші проєкти. А заходимо по першому посиланню, так зване «Жизнь в деревні». Спускаємось вниз, і що тут у нас? Посилання на заборонений в Україні ВКонтактік. Ну а якщо зайти по другому посиланню, так зване «Родина Roleplay», то тут у нас взагалі на фоні Кремль.
О ні, крінж!
А на самому дні сайта ми вже бачимо інший ФОП, цього разу зареєстрований в Харківській області. Ну добре, може щось цікавого було на їхньому каналі, може вони там щось сказали про війну, може якісь були збори на З С У, чи на волонтерку, чи ще щось. Звісно ж, ні, нічого такого, лише посилання на русняві сайти. А в трейлері до оновлення на Родина Roleplay і взагалі чел їздить на московицьких номерах і на фоні, звісно ж, грає московицька музичка.
What the fuck is this?
Два ФОПи, які зареєстровані в Україні, працюють на москворилу аудиторію. І це після усіх руйнувань, які заподіяли нам москворилі. Ганьба таким ФОПам. До речі, якщо вас цікавить справді український role play сервер по SAMP, тоді пропоную вам сервер Azov Roleplay. Там навіть можна перенести свій аккаунт від русопітеків. Посилання на канал і на сайт буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію.
Не забувайте донатити на З С У, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, то можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!